Російські окупанти знов здійснили теракт в українському місті. Володимир Зеленський відвідав Донецьку область, а Лукашенко знов взявся лякати. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект Recap про. Мене звати Андрій Булгаров, і ми починаємо. Чергові теракти росіян. Ворог обстріляв житловий квартал Запоріжжя. В Зе Ес У розповіли, що стріляли росіяни з реактивної системи залпового вогню. Із цієї причини влада не встигла оголосити про повітряну загрозу. На цей час відомо про одного загиблого та більше ніж три десятки поранених цивільних громадян. Серед них і двоє дітей. Попри те, що вже давно ніхто не вірить в балачки росіян про точ... точкові удари по військових об'єктах, в Запорізькій обласній адміністрації уточнили, ворожі ракети впали у спальному районі, де немає жодної військової цілі. Також цієї ночі терористи здійснили атаку і на Київщині. Росіяни запустили більше двадцяти дронів «Шахід». Безпілотник поцілив у цивільний гуртожиток у Ржищеві. Внаслідок цієї атаки загинуло семеро українців. Обстріл Київщини відбувся ледь не одразу після того, як літак Сі Цзіньпіна відлетів від Москви. Прощаючись, китайський лідер сказав Путіну: «Зараз ідуть зміни, яких не було протягом сотні років. Бережи себе, дорогий друг». Про які саме зміни Сі говорив підозрюваному у військових злочинах Путіну, можемо лише припускати. Проте пам'ятаємо, що трохи більше ніж сотню років тому відбувся розпад Російської імперії. Сьогодні ЗМІ всього світу намагаються зрозуміти, яких прихованих домовленостей змогли досягти Сі Цзіньпін і Путін. Приміром, Блумберг пише: візит лідера Китаю до Росії показав, Піднебесна намагається дистанціюватися від спільних проєктів із Росією. Одним із таких проєктів є газопровід «Сила Сибіру-два» через територію Монголії. Проєкт, що перебуває в стадії обговорення вже понад сім років, за словами Путіна, практично узгоджений. Проте, по факту, у підсумковому комуніке за результатами візиту Сі про його будівництво навіть не згадали. Більше думок читайте у матеріалі на сайті Ukraine World News. Отже, ну що робити в ситуації, коли новий газопровід до Китаю не будується, газопровід до Європи підірваний, на експорт нафти накладені санкції, а на війну треба витрачати все більше і більше і більше грошей. І от Путін придумав збільшити податки для власних нафтових компаній. Про це пише Financial Times. Таким нехитрим способом російський президент планує додатково отримувати вісім мільярдів доларів щорічного доходу. Практика обдирати своїх для росіян не нова. Раніше уряд федерації змусив власних бізнесменів скинутися, так би мовити, на війну. Ті, звісно, підкорилися і заплатили майже чотири мільярди доларів у вигляді додаткових зборів.
Але на що пішли ті чотири мільярди, ну і досі не зрозуміло. У мережі оприлюднили фото ешелонів, які з Далекого Сходу везуть танки Т п'ятдесят чотири та Т п'ятдесят п'ять. Бойові машини, які Харківське бюро машинобудування розробило ще у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Якщо ці танки дійсно прямують на українські фронти, то росіяни у найближчий час зможуть, зможуть повторити і воювати на тих самих танках, на яких діди, так би мовити, воювали. Що це за танки? Т п'ятдесят чотири та Т п'ятдесят п'ять мають критично низький рівень захисту, відсутність далекомірів і балістичних обчислювачів, примітивні приціли та неповноцінну систему стабілізації гармати. Очевидно, після того, як у росіян закінчаться і ці танки, вироблені ще при Сталіні, Сталіні, у бій підуть Т тридцять чотири, які у дві тисячі двадцять третьому році годяться ну, лише для того, щоб стояти на постаментах у вигляді пам'ятників. А от у Словаччині заявили, що Сполучені Штати запропонували Братиславі великий пакет озброєння як за компенсацію винищувачів міг двадцять дев'ять, які Словаччина віддає Україні. Загальна вартість зброї перевищує один мільярд доларів. Американці пообіцяли ударні гелікоптери та ракети. Нагадаємо, напередодні уряд Словаччини ухвалив рішення передати Україні тринадцять винищувачів міг двадцять дев'ять. Також передачу Україні бойових літаків анонсував і Анджей Дуда, польський президент. Ну а тим часом білоруський узурпатор Олександр Лукашенко згадав, що давно не показував, так би мовити, карту за напрямками, звідки на Білорусь готується напад. І вирішив прокоментувати постачання Україні британських снарядів із збідненим ураном для танків «Челенджер два», які вже на шляху до України. Самопроголошений президент Білорусі заявив, якщо Україна застосує снаряди з ураном на полі бою, відповідь Росії, цитую, буде страшною. Дуже ми перелякалися. Проте поки що страшно лише самій Росії. Як інакше пояснити сьогоднішню заяву очільника російського Міноборони Шойгу, який під час засідання свого міністерства оголосив, що до кінця цього року закінчить роботу над удосконаленням системи протиповітряної оборони Москви. Проте навряд чи це захватить бавов... завадить бавовні квітнути вже і в Курську, Белгороді чи на території окупованого Криму. До речі, про Крим. На тому ж засіданні Шойгу доручив нагородити військових, які відбили атаку дронів на Севастополь. Як П П О окупантів працює у Криму, ми нещодавно побачили в Джанкої. Нагадаємо, там невідомий дрон знищив партію російських крилатих ракет під час транспортування залізницею.
Ну а поки заради захисту російського президента на дахах московських держустанов встановлюють протиповітряну оборону, президент України провів цей день на Донеччині. Володимир Зеленський відвідав передові позиції українських військових на Бахмутському напрямку. Також зайшов в гості до лікарні, де наші солдати проходять реабілітацію після поранень. Президент вручив військовим нагороди і провів нараду з керівництвом області. Зеленський також спричинив фурор, зайшовши просто на заправку. На камери дев'яносто п'ятий замовляв, проте демонстративно відмовився від запропонованого безкоштовного чаю. Певно, не хотів потім вносити подарунок в електронну декларацію. Але я думаю, що і чай ми і так би подарували. Черговий ніж в спину Путіна. Союзники росіян по групі БРІКС, бразильці, заявили, що готові арештувати підозрюваного у військових злочинах Путіна для подальшої передачі його Міжнародному кримінальному суду. Це вже друга країна БРІКС, яка заявила про готовність арештувати російського злодія. Раніше аналогічне повідомлення оприлюднили в Південно-Африканській Республіці. Очікується, що Путін відвідає ПАР у серпні для участі в саміті БРІКС. Там його б і мали заарештувати. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Скоро просто подекуди буде, знаєте, йому нікуди бігти. Мова про росіян, які намагаються сховатися від мобілізації. Адже відтепер і в Литві, наприклад, і може бути заборонено купувати нерухомість і подаватися на громадянство. Принаймні, Сейм країни схвалив відповідний законопроєкт у першому читанні. Не легше буде і білорусам, яких це нововведення також стосуватиметься. Мотивуючи таке рішення, литовські депутати кажуть, що переважна більшість громадян Росії підтримують загарбницькі військові дії своєї країни. Вони не вживають заходів для припинення агресії режиму своєї країни, тому відповідальність лягає і на громадян цих країн. Тут вже або паспорт з двоголовою пташкою спалює, або тікає в іншому напрямку. У відповідь на навчання українських військових на системах П П О САМТ-Ті у Італії проросійські хакери атакували сайти Нижньої палати парламенту та кількох міністерств країни. Принаймні, угрупування NoName нуль п'ятдесят сім саме цим і мотивувало свій вчинок. Нагадаємо, місяць тому вони вже намагалися вивести зламати офіційні інформаційні ресурси, коли прем'єр Італії Джорджа Мелоні відвідувала Київ. Думаю, російським комп'ютерним військам варто дещо напрягтися. Італійці то сайти полагодять, а ось вагнерівці під Бахмутом скоро закінчаться. Треба буде кимось заміняти. І тоді буде вам небачений контрстрайк, ну тобто контрудар від Збройних сил України.
Дві третини європейців не проти того, щоб Україна приєдналася до Європейського Союзу у найближчі роки. Принаймні такі результати дало соцопитування в семи країнах Є С. Найбільше Україну підтримують, звісно, Польща та Іспанія, де за таку перспективу близько вісімдесят відсотків населення. Менше у Німеччині. Там, якщо можна так висловитись, лише понад п'ятдесят відсотків виступають за швидке приєднання України до Є С. В інших країнах показник підтримки від шістдесяти до сімдесяти відсотків. А ось в НАТО так сильно Україну не чекають, принаймні поки в нас триває війна. Таку думку висловлює посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен. При цьому вона зазначає, що активна дискусія все ж таки триває. Місяць тому генсек НАТО Єнс Столтенберг висловлював таку ж думку, що Альянс готовий бачити Україну в своїх лавах, але за умови, що ми переможемо у війні з Росією. При цьому свою роль у цьому НАТО чудово усвідомлюють, тому і запрошують Володимира Зеленського на саміт Альянсу, Альянсу у липні. Friendly Fire від росіян. Вночі окупанти влучили крилатою ракетою в будівлю чоловічого монастиря У П Ц Московського патріархату в Одесі. Троє людей отримали травми. Одного з них госпіталізували. Офіс генерального прокурора відкрив кримінальне провадження. Росіяни ж заявили, знищили військовий об'єкт. Чи збрехали росіяни, чи в їх звітності храми Московського патріархату дійсно проходять як військові об'єкти, це визначить слідство. Але це точно, якщо і військові об'єкти, то це російські військові об'єкти, як чи інакше може бути. Такими були топ-теми дня. Це проект Recap Про. Мене звати Андрій Булгаров. Ну а ми побачимось.